Дозвольте оголосити шістнадцятий міжнародний фестиваль відкритим.
сімдесят гостей з Європи та усієї України приїхали на фестиваль до Закарпаття. Це і журналісти з усієї Угорщини, із Австрії та Швеції. Загалом представники восьми країн. «Мій рідний край» – фестиваль для національних меншин. Цьогоріч проходить уже шістнадцятий раз. На конкурс фестивалю гості представили більше шістдесяти телевізійних та тридцяти радіопрограм.
Я е, мало зараз побачила е, робіт, які піднімали гострі актуальні теми національних меншин, але водночас я дуже втішена тим, що ну, є кілька робіт, принаймні, які е, вже, я вважаю, навіть рівня не телевізійних репортажів, не телевізійних е, форматів, а справжнього документального кіно.
Родзинка цьогорічного фестивалю – майстер-класи з режисури, операторської та ораторської майстерності. Проводили їх професійні європейські журналісти та оператори.
Már csak úgy lehet megtanulni, hogy a kezükbe adjuk a kamerát, hogy a kezükbe adjuk a mikrofont, és csinálják a filmet, és saját kárukon tanulnak, úgymond, hogy, hogy akkor megmondjuk, hogy mit hibáztak.
Викладаючи студентам, я завжди дивлюсь на них як на колег, тому що хоч маленький, але досвід у них вже є. Найкраще вчитися на своїх помилках. Потрібно взяти камеру в руки і потім вже аналізувати і виправляти недоліки.
Sajnos nem láttam tőlük felvételeket, mert
Також для журналістів створили два дискусійні майданчики. На першому обговорювали інтереси України у Європі, на другому дискутували про суспільне телебачення. Студенти факультету журналістики УЖНУ з задоволенням переймають досвід колег з інших країн.
Не суху теорію викладали, як там правильно покласти співрозмовника, а як його розташувати правильно в кадрі. Можна набиратись досвіду дійсно від представників медіа із інших країн. Оце дуже подобається, тому що їхні погляди на телебачення трохи відрізняються від тих, які в нашій країні.
Традиційно у день відкриття провели етноказанок. Більше десяти редакцій обласної телерадіокомпанії «Тиса один» готували угорську національну страву «бограч». Оцінювали кулінарні здібності судді та гості.
Ми обрали як радіо під ідею, як радіо об'єднує світ, і попросили всіх наших друзів, які, ну, колишні мешканці Закарпаття, вже які зараз живуть в усіх куточках світу, прислати нам відео, де вони в Китай, Шрі-Ланка, Будапешт, Хорватія. Ну,
Минулого року ми взяли друге місце, сьогодні йдемо на перше.
Таким був перший день фестивалю. Впродовж двох днів судді обиратимуть кращі програми про життя національних меншин, розмаїття їхніх культур та побуту. Результати будуть відомі тринадцятого вересня. Деякі ще не оголошені, але вже відомі. Перше місце за радіопрограму дістанеться команді з України. Кому саме, дізнаєтеся з наступних випусків.